Ну нарешті, шкодівочки. Нарешті я можу познімати на роботі і не виглядати в людських очах, ну, блогером. Блогери себе погано зарекомендували, тому зразу всі до блогерів рівняють. Я хочу прирівняти ці дві шкоди. Відеообзор. Це є рестайлінгова і не рестайлінгова шкода. І розказати то, що я знаю, що мені відомо про них. В принципі, не, не завжди побачиш в парі такі два бусики. То починаємо, дивіться. Таз, то є рестайлінгова, то видно, що вона рестайлінгова по ній, по пластмасах. Цей до рестайл. Нікель інакший, подивіться на фари. Фари інакші і зверху є козирьок. Тут нема козирка. Ось такі два, два бусики. Ну, мені вони цікаві, але цікавість трошечки вже, як то назвати, скінчилася відносно. Брав по потребах таких. Та брав, бо, бо були добрі гроші, то й брав. Та й складати в них щось можна. Спочатку хотів спати, жити, ночувати, але так не вийде, дивіться. От. Тут вже оселилися швидким ходом запчастини від Запорожця. І наклейка перша Долина Карпати. Ну що сказати. Ну, цікавий бус, до речі, цікавий бус. Давайте йдемо всередину. Покажу вам вже того бусика. Йой! Йой! Ну, завжди треба і себе знімати, але краще знімати навіть оці двері. Навіть от так от, дивіться. Джонні. В якомусь фільмі він був. Та не Джонні, так інакше називалося. Обзорчик такий собі. Оба, кому цікавий мотор. Мотор цікавий теж, він заводиться, їде. Один виїзд я на ньому проїхав. Що це було у нас? Тут сирена включалася, ну це верхня. Тут теж якісь підсвітки. О, це якщо вона включена, напевно, воно собі там йому блимало, щоб він не забув. І рестайлінговий. Рестайловий такий собі теж. Бодрячок двадцять років тому. Я за них всіх розказував, тобто для багатьох буде це не перша серія. Ну, цей на повному ходу. Якби не було запчастинів, я би такий поставив акумулятор і поїхав.
Що цікавого по них? Ну, по них багато цікавого в інтернеті є. У нас їх дуже мало є. До речі, вони ще й продаються. Вони стоять в O L X, кому вони цікаві. Як кажуть, треба чимось жертвувати. Деколи не найгірше жертвувати машинами такими старими, якщо вони в добрі руки попадають. Це була медичка, я вже казав, на ходу. Ну що знімати? Навіть не знаю, що толку. А, дивіться, що я ще побачив. О, підножки нема. Бачите, нема підножки. Там є підножка. Ну, повороти, фари інакші. В салоні. Отут дванадцять нуль три, наприклад. Дивіться. Тут такий салончик. Така панель, так? Перейдемо туди. У тазику. Тазику. В тазику є такий вже більш сучасний чорний салончик. І є така позначка таз. От тазик. Ну, бардак не хочу знімати, але покажу. Пічка. Бачите, яка тут пічка? А тепер подивитися, яка в тому пічка. Сама крута пічка стоїть тут. Я думав, що такий сабвуфер спочатку сучасний, але це є пічка, яка включається і дує назад теплом. Тепер дивіться, які прикольчики. Оп! Назад, щоб воно видувало. Ти собі регулюєш як хочеш. Або ще в салоні є в другу сторону. Ну, запчастини. Куди від них дітися? Міг взагалі не, не зняти обзор. Міг підготуватися, звичайно. Но я не підготовився і встиг їх зняти. Вони стоять в продажі. Тому поки не продав, покажу вам на YouTube його. Їде так собі в'яло, але їде. Він виїжджав у мене одну поїздку на долину Карпати з високими старими машинами. Ну, то, що він перегрівався, то був факт. І то від поганої бензини, яка там була колись. Получається, ми доливали, доливали, але він себе проявив. Тобто він реально поїхав по горам, я зараз постараюся, може, в відео вкладу якийсь кусочок, як він їхав, де він їхав. Він повністю на ходу. З... Переоформляється на диво.
Тут інакше. Тут власника хіба що треба викопувати або робити до спадщину, але спадщина теж буде тяжко робитися. Бо буде тяжко робитися. Це і такий донор. Живий, хороший донор. Але є техпаспорт. Можна їздити. Що ще інакше в нього? А ну дивіться, знайдіть, скільки ви знайдете? Що ще? Ну, м'ягенький, до речі. Подивіться на ходову цього. Ну. Він повністю. Ой, блін, навіть там сум. Він повністю поварений. Цей вже так не буде. То я просто туди не запхаю, але постараюсь, може вдруг. Е. Отакі. Ну, треба робити. Того, такі о штучки. Штучки-дрючки. Дивіться, який ковпак. <clears throat> Чекайте, бо то я в тому ковпаку. Отако краще буде. Все одно, бачите. Але зато дивіться, який другий ковпак. З тієї сторони хіровий ковпак. Так що от такі машинки. Всім добра і миру. Може комусь що цікаво, пишіть. Це той звук. Отако. Made in Czechoslovakia. Вікно. Нічого собі навіть вікно опускається. Бардачок. Мотор. До речі, це теж не є. Нема така. Та й буде.